Всім вітання! Ви на каналі Avto Razbor. Таке питання. Хочете придбати автомобіль беушний в стані як новий? Що робити? Які рекомендації в такому випадку, якщо ви бажаєте купити автомобіль беушний в стані як новий? Як його знайти? Як спілкуватися з продавцями? Як робити е, правильні кроки до того, щоб придбати цей автомобіль? Як е, вибирати оголошення на ресурсах? Як робити так, щоб знайти такий автомобіль? Ніяк. <laughs> Ідіть в автосалон і купуйте собі новий автомобіль. Їду зараз з оглядів, просто я втомився їздити, вибираю машину для клієнта. Немає їх таких, як людина хоче. Ну, просто не існує. Це зі ста автомобілів, ну, п'ять автомобілів, але на цих п'ять ще <laughs> треба втрапити. Тому ніяк. Відповідь моя – ніяк. Не плекайте ілюзій. Бушна машина має сліди використання. Чи механічні, чи косметичні, чи будь-які інші.